Привіт. Що буде, якщо я тобі розкажу, що в тобі є суперсила, і за допомогою цієї суперсили ти можеш стати щасливішим, кращим, взагалі отримувати набагато більше кайфу від життя і відчувати це життя зовсім по-іншому. І я перевірив це на собі. Кожного дня протягом 30 днів ввечері я писав вдячність. І ти знаєш, це змінило моє життя в кращу сторону. Я відчуваю себе набагато щасливішим, відчуваю те, що я контролюю своє життя, принаймні я стараюсь це робити. І я тобі хочу розказати, хочу поділитися в цьому відео, як ти можеш імплементувати вдячність в своє життя. І чому я взагалі вважаю, що це, напевно, річ, одна з найсильніших речей, які може робити кожна людина кожного дня, тому що вдячність – це звичка, щоб покращити взагалі своє життя в кожному з доменів і просто стати кращим, і просто відчувати себе людиною в такому прекрасному світі. Пташки співають, і насолоджуватися цим, насолоджуватися цією красою. Окей, почнемо. Чому я взагалі почав це писати? Почав писати вдячність, і трошки ми далі <clears throat> поговоримо про ще якісь інструменти я би радив використовувати кожному, щоб стати щасливішим і стати взагалі більш усвідомленим і культивувати цю вдячність. Я був такий достатньо депресивний, у мене дуже часто такі депресивні думки, депресивні стани появлялися. І, знову ж таки, це було зумовлено багатьма факторами. Непроста ситуація в країні, далеко від дому, сам і обмежене коло спілкування. Зрозуміло, що ці факти, вони негативно впливають на якісь, ну, на якість життя і в цілому на насолоду від життя. Я концентрувався на негативі, і, в принципі, це так, як в мене була депресія, ну, раніше, це так, як я, це то, як я попав в депресію, це тому, що я почав концентруватися на негативі, і я почав притягувати негатив, я почав думати, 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 і думки настільки вони стали негативні, що я погруз, я застряг в цих негативних думках, і вони, ну, не було з них виходу. І тепер з такої величини свого досвіду я можу сказати, що вдячність – це інструмент для очистки взагалі себе і свого розуму, очистки себе і своїх відчуттів. І я вважаю, що вдячність це то, чим ти можеш справді очистити і взагалі стати приємнішим самим для себе. Окей, хочу почати такий тек цікавий. Вдячність – це вміння. І треба вміти бути вдячним. І це не тільки про те, що ти пишеш кожного вечора на листочку вдячність, це радше про Це радше про вміння знаходити вдячність в моментах, в дрібничках протягом дня, тому що вдячність в кінці дня – це круто, воно допомагає тобі взяти, якби глянути на день з висоти польоту, тобто ти сідаєш ввечері, береш телефон, я на телефоні пишу в нотатках і записуєш речі, за які ти вдячний. Ну і зрозуміло, що дуже важливо відчувати і старатися відчувати внутрішньо, тобто відчувати цю емоцію, не просто написав, тому що я багато помічав от за собою, що я записую, але я не відчуваю цю емоцію внутрішньо, я не відчуваю, що ця емоція в мені і що я проживаю її. Хоча це, в принципі, суть вдячності, ти маєш прожити цю емоцію, і тоді вона набуває якоїсь сили, і вона взагалі вона робить твоє життя більш кольоровим, вона дає свої промінчики, і твоє життя стає більш, наше життя, в принципі, моє життя стає більш цікавим і кращим. Окей. І як тобто як взагалі почати це робити? Я стараюся тримати в голові те, що по факту мене могло би тут не бути. Це така достатньо цікава модель, що мене могло б тут не бути, і взагалі всі речі, які зі мною стаються протягом дня, і взагалі все моє життя, це неймовірний дар, який в мене є. І я стараюся бути вдячним за це, бачити дари в цьому дарі, тому що життя – це дар, і вже всередині життя ми можемо мати якийсь досвід з певними дарами. Якщо бувають якісь навіть складні ситуації, якісь сильні емоції відчуваєш, або погане щось, ти можна сказати самому собі, дуже така цікава, цікава практика, яку я використовую, можна сказати самому собі, що цього могло б не бути, я міг би не народитися, і в принципі це, що я відчуваю, це найбільший дар, який в мене зараз є. І, в принципі, взагалі з цим розумінням, що все, що я відчуваю, навіть якщо складно, навіть якщо добре, це вже дар, і сам факт бути живим – це вже бути обдарованим, мати цей дар. Друга така достатньо цікава ментальна модель, в принципі, я вже говорив в одному з своїх відео, це розуміти, що ти в своєму тілі, ти в своєму віці тільки зараз. І далі ти будеш ставати тільки старішим, і здоров'я, головне здоров'я, і здоров'я, воно буде ставати гіршим і гіршим. Тому треба розуміти, що, грубо кажучи, ти би віддав все за те, щоб бути, наприклад, 20-літнім знову.
І це дуже цікаво, наприклад, в 50 я уявляв, пам'ятаю, в мене були якісь складні моменти, я їду в трамваї, уявляю собі себе 40-річного, уявляю собі себе 60-річного, уявляю себе 80-річного. Дуже сподіваюся, що життя дасть мені цей дар дожити до таких великих круглих дат. Але уявляючи те, що мені 80, наприклад, я відчував настільки велику радість, те, що я просто можу глянути світлими очима, просто я взявся за цей поручень, я його жав і попробував підтягнутися на ньому, тому що це величезний дар, і в цілому я почувався дуже щасливим, просто розуміючи, що я можу відчувати взагалі це відчуття. І взагалі все в світі це як ми сприймаємо це, тому вдячність – це просто метод, як ми можемо змінити це сприйняття цього світу, і, в принципі, воно змінює в позитивному напрямку. Друзі, вдячність навіть з досліджень, наукових досліджень, я дуже люблю і історію, люблю і, як це називається, еволюцію, і дуже люблю науку, якісь дослідження, якісь цікаві речі, якісь цікаві факти, як ми можемо покращити життя. І, в принципі, вдячність – це, напевно, один з найсильніших інструментів, який ми можемо використовувати щоденно, але, як я кажу, дуже важливо це відчувати внутрішньо, і дуже важливо внутрішньо робити зусилля, щоб відчувати цю вдячність. І, в принципі, воно допомагає проти депресії, і я можу сказати по собі, в мене депресивні стани, вони зникають, коли я стараюся внутрішньо відчути вдячність і внутрішньо відчути дари, які мені дало це життя, і внутрішньо взагалі відчувати якесь таке внутрішнє щастя. Дуже, дуже трошки складно передати, тому що це якісь такі мої глибинні рефлексії, які я пробував опановувати, але, знову ж таки, я думаю, що я зміг вам передати цю думку. Друзі, також хотів я додати про те, що порівняння з іншими і взагалі вдячність, вона допомагає нам не порівнювати себе з іншими, а порівнювати себе з самим собою, тому що дуже, дуже часто наші якісь негативні емоції походять з того, що ми порівнюємо себе з іншими, і вдячність нам допомагає взагалі трошки відокремитися від цих негативних думок і зосередитися на тому, що є в нас, і що ми можемо взагалі змінити, що ми можемо, за що ми є вдячними. І це справді така велика суперсила, і це велика, велика, велика благодать, що в нас є така можливість. Окей, я би хотів зразу почати, як ми можемо практикувати вдячність, щоб ви змогли практикувати вдячність, як це робив я протягом 30 днів, вже трошки більше навіть.
Я кожного вечора писав вдячність. Друзі, от я всім раджу це зробити, мати таку дисципліну і старатися кожного вечора перед сном. Звісно, ми беремо до рук телефон і ми мусимо це записувати. Мені на телефоні подобається більше, тому що я зразу бачу дати, мені трошки комфортніше, я беру телефон і пишу речі, за які я вдячний сьогодні. І стараюся писати якнайбільше речей, скільки я можу взагалі придумати, найменші дрібнички, я все рівно дякую. Але дуже важливо це внутрішньо відчувати, це відчуття вдячності, внутрішньо відчувати відчуття того, що, ну, за що ми вдячні, і справді старатися культивувати в собі це відчуття. Тому що, знову ж таки, тільки з культивації і з повторення, якщо ми повторюємо одну дію велику кількість разів, вона стає звичкою. Тому наша задача, щоб вдячність війшла в звичку, і ми змогли жити за допомогою цієї звички, і ми могли насолоджуватися цим життям вже з призми вдячності, з призми насолоди, тому що вдячність – це така глибинна насолода. Я от зустрівся з підписником, і ми з ним пішли в гори, і ми з ним постійно повторюємо, яка ж це благодать, що ми можемо ходити в горах. Це взагалі дуже круто, що є така можливість, і я справді вдячний за це. Тому 30 днів підряд, але я би радив це робити кожен вечір. Я би радив записувати, за що ми вдячні, записувати це з такою інтенцією, з таким внутрішнім сильним бажанням, щоб це ввійшло в звичку і справді за що ми є вдячними. Окей, це перший. Це дуже важливо, але це не головне. Найголовніше, на мою думку, це старатися бачити ці дари і старатися бачити цю благодать протягом дня. Тому що в нас протягом дня, наприклад, ми можемо побачити мільйон, ну, напевно, не мільйон, але дуже-дуже-дуже багато речей, за які ми є вдячними. Наприклад, тут світить сонечком і прекрасне, прекрасне місце, щоб записати відео. Зараз стала краща погода, мені дуже приємно взагалі записувати і ділитися цими думками. І це справді відчувати, що ми за це вдячні. Дуже довго я хотів мати ці компетенції вдячності, взагалі бути вдячним. І зараз я можу сказати, що я набагато більш вдячний, ніж колись, але, знову ж таки, я думаю, мені є куди рости. Я думаю, що світ мені буде готувати дуже багато можливостей і багато уроків, щоб практикувати свою вдячність. Тому, напевно, найбільшим уроком для мене це було практикувати вдячність в своєму житті кожного дня, в кожній секунді старатися відчувати цю вдячність і старатися бути і жити з цією вдячністю на одній хвилі і взагалі розуміти, що нас могло б тут не бути, і взагалі насолоджуватися в тому моменті, коли ми є, що у нас в кожному моменті через, наприклад, 10 років в мене будуть інші речі, за які я вдячний, але я можу бути вдячний за цей маленький момент, за який я є. Я, наприклад, живу сам, я можу бути вдячним за те, що живу сам. Так, це може бути дуже-дуже складно, і це є <laughs> дуже-дуже складно, на жаль. Але я можу насолоджуватися цим, і я можу бути вдячний, і можу шукати можливості, за які я вдячний. Навіть якщо я зараз не дуже навчаюся, в мене там проблеми з навчанням, я можу бути вдячний за це, я можу бути вдячний за можливість, наприклад, мати більше часу для себе і копнути вглуб. Знаю, що це складно, знаю, що це забирає дуже багато ментальних зусиль, тому що в цілому копати вглуб дуже, дуже складно і дуже складно взагалі в собі розбиратися, але треба бути вдячним взагалі за цей момент і взагалі за... От я хочу вам донести цю мить, що я, наприклад, живу сам, я можу на це глянути збоку, що це погано, я би хотів жити там з сім'єю, я би хотів бачити своїх близьких щоденно або бути з них на близькому контакті, не тільки по телефону і бачити там маму раз в рік або раз в 6 місяців, тобто дуже-дуже рідко. І хотілося б, звісно, би бачитися частіше, але я можу це використати, в принципі, як інструмент, щоб практикувати вдячність, щоб старатися знайти момент, за що я вдячний в цей момент. Тобто, зараз я вам хочу дуже пояснити, тому що я можу навчитися бути вдячним за те, що я сам, і можу навчитися використовувати це, що, в принципі, коли я вже буду, наприклад, сім'єю, щоб бути ще більш щасливим. Тому, друзі, практикуйте вдячність, це один з найсильніших інструментів, на мою думку, і взагалі в цілому вдячність це прекрасна річ, тому люблю, цілую, обнімаю, будьте щасливими, у вас все вийде, залишайтеся сильними, будьте вдячними. З вами був Данило, канал «В пошуках себе». Чао!